Чергову гуманітарну допомогу в кілька медзакладів області, де перебувають поранені захисники, передав благодійний фонд «Покрова». Військові проходять довготривале лікування і реабілітацію, тому така підтримка їм потрібна.
В багатьох комунальних медичних закладах нашої області сьогодні лікуються і проходять реабілітацію дуже багато наших воїнів, наших захисників. І дуже важливо надати їм якісне професійне медичне обслуговування, надати якісне харчування, надати турботу і опіку.
Цього разу благодійний фонд привіз для бійців вантажівку води та натуральних соків.
І все, що передають гуманітарно наші меценати, ми використовуємо цільовим для тої категорії людей. Саме сьогоднішня буде визначена для, тільки для бійців української армії, і якщо є бійці Національної гвардії, вони також отримають цю допомогу.
Волонтери благодійного фонду «Покрова» підкреслюють, намагаються постійно підтримувати наших захисників, адже це обов'язок тилу. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.